Ело, коли ви з Ейденом заведете дітей? Ело не хоче дітей. Чому не хочеш? Ну, ти ж хочеш. Родина – це все. У мене є родина.
Don't worry, your clock will kick in.
Годинник цокне? Що ж ти робиш цілими днями?
Ми вже це обговорювали. І я щасливий, з дітьми чи без.
Хочу вірити.
За столом є кілька вільних крісел.
Тату, не починай. Не хочу дітей. І не хотіла. Я взагалі не маю годинника. Усі мають біологічний годинник. Можливо, ваш зламаний. Цього місяця починають нове кліндослідження. Записати?
It is the singular evolutionary goal of a species to procreate.
Єдина еволюційна мета виду – розмножуватися. Це наша мета.
That is our purpose. We administer the newly engineered synthetic hormone, pair that with cognitive behavioral therapy and the option of an implant.
Ми створюємо новостворений синтетичний гормон, доповнюємо КПК і на вибір імплантація. Глибокий вдих. У мене непростий випадок.
I might be a tough case. You're not a case to me, Ella.
Ело, ви для мене не випадок.
You're a human being.
Ви людська істота, та ще й з кращих.
And the best kind, too. What kind is that?
Тобто жінка. Ти хочеш дітей. Ти хочеш.
Today, we'll be learning to perform maintenance on a working clock.
Сьогодні вчимося проводити обслуговування. Родина – це все. На робочому годиннику, аби його перезапустити.
To reset the clock.
Часу обмаль.
Behind the
Рушій. Хочеш дітей? Перезапустити.
Reset the clock.
Годинник цокне. Часу обмаль.
Working clock.
Робочий годинник. Замовкніть! Озвучено для ютуб каналу ArtymKo. Дивіться з 28 квітня 2023.